Для жінок, які стали жертвами домашнього насильства, у Кропивницькому облаштували центр. На першому поверсі дві кризові кімнати. Жити тут зможуть п'ятеро жінок і двоє дітей, розповідає директорка центру Тетяна Крамаренко.
Кризова кімната – це тимчасовий прихисток. Тут жінка може перебувати до десяти днів, максимум до двадцяти днів.
Тут є душова кімната, пральня, туалет, кабінет для психолога та соціального працівника.
Якщо фахівці соціальної сфери, психологи, які будуть з нею працювати, вирішать, що їй потрібно більш довготривале перебування в, в прихистку, то буде жінка влаштована до притулку на більш довготривале перебування до трьох місяців, максимум до шести.
Готувати їсти жінки можуть на кухні.
Є електроплита, є витяжка, мікрохвильова піч, холодильник, праска, фен, все необхідне, закуплений посуд.
На другому поверсі притулок. Тут сім кімнат, розмістити зможуть двадцять одну людину. Є кухня з плитами, холодильником та меблями.
Саме ця кімната, вона передбачена для відпочинку постраждалих жінок разом з дітьми. Також є п'ять робочих кабінетів, де будуть працювати фахівці соціальної сфери. Тут є побутова кімната з душовою кабіною, пральна кімната, є прозора кімната, яка передбачає перебування чергового адміністратора, до якого можна звернутися з будь-якого питання. Також там буде перебувати психолог цілодобової служби телефону довіри.
Каже, нині шукають працівників. Щоб центр розпочав роботу, їх потрібно тридцять чотири. Жінок сюди направлятимуть мобільні бригади протидії домашньому насильству або поліція.
Психологи, які будуть по програмі займатися жінкою і виводити її з цього стану і допомагати їй прийняти рішення щодо подальших її дій.
А соціальний працівник з чим зможе допомогти? Які питання допоможе вирішити жінці?
Вони будуть супроводжувати постраждалу, коли вона буде перебувати тут в притулку, наприклад, в поновленні документів, якщо треба поновити, наданні безоплатної правової допомоги.
Центр створили за рахунок державної субвенції та допомоги благодійних фондів, розповіла директорка департаменту соціальної політики Юлія Вовк.
З державного бюджету, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, було виділено кошти в сумі майже чотири мільйони чотириста тисяч гривень. два мільйони вісімсот дев'яносто одну тисячу було використано на ремонт притулку і дев'ятсот сімдесят сім тисяч було використано на придбання автомобіля. Кризову кімнату ми робили за кошти фонду ООН народонаселення в Україні. Для цього було виділено також майже чотири мільйона гривень. За кошти зроблено ремонт кризової кімнати, облаштовано кризову кімнату. Також було виділено мільйон двісті тисяч на утеплення даного приміщення.
Пояснює, автомобіль потрібен для роботи мобільної бригади, яка виїжджатиме на виклики. Планують відкрити центр у квітні. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.